Ми взяли інтерв'ю в очевидця мітингів у Братиславі. Я стояв на центральній площі Братислави, коли натовп почав збиратися ще до обіду. Людей було справді багато, десятки тисяч. Вони вигукували гасла проти уряду, вимагали змін, але загалом протест проходив мирно. Атмосфера була напруженою, але не агресивною. Та потім я помітив дещо дивне. Спочатку це були лише окремі люди в чорних балаклавах, які з'явилися на околицях мітингу. Вони не мали жодних плакатів чи прапорів протесту, натомість виглядали організовано і чітко знали, що робити. Я підійшов ближче і раптом побачив: на рукавах у деяких були нашивки з російськими символами. Вони почали штовхатися, провокувати протестувальників, кидати димові шашки. Один із них кинув пляшку в поліцію, а потім одразу ж зник у натовпі. Це виглядало як спланована провокація, бо після цього ситуація почала виходити з-під контролю. Поліція відреагувала жорстко, почалися затримання, дехто з мітингувальників теж спробував чинити опір. Я чув, як люди навколо обурювалися: «Це не наші, це провокатори». Декілька людей навіть намагалися зупинити їх, але ті діяли швидко, розчинялися в натовпі після кожної провокації. У соцмережах вже з'явилися відео, де видно ці групи. Обличчя закриті, дехто говорить російською. Після цього уряд заявив, що протест міг бути використаний для спроби перевороту. Але більшість людей, які вийшли на вулиці, мали лише одну мету – змінити ситуацію в країні, а не розпалювати хаос. Хто ж насправді стояв за цими провокаціями? Це питання залишиться відкритим, але багато хто вже здогадується про відповідь.